Малярка в бюджеті. Склохолст тільки на стелі, на стінах, без склохолста, під вельвет, ну або отточенто. Дивимось якість. Так. Кухню пробно зробили. Вже повністю відкоси, стелю пофарбували. Ну і вельвет, ну, чи називають вельвет, деякі отточенто. От, більш-менш фартух зробили. От. Так виглядає вже розетки. Це під кухню підготували якусь. Тобто подивились основне, що основне, тобто колір, фактура, все підійшло до замовника. Далі будемо рухатись далі. Переходимо далі на другий поверх. Так, продовження тут перейшли склосіткою. Отам от склосіточка стоїть, перетягуємо штукатурку тут. На великих площадях ставимо от, сотен звичайний, без склохолста. Звичайний без склохолста. Кстати, на кухні я показував те саме, все було зроблено без склохолста. Ну, тут коридор вже, вхідні двері вже поставили. От, відкоси зробили. Відкоси. Світла поки нема. Поки нема. От. Рухаємось далі. На другому поверсі у нас вже після робот по стяжці були виконані роботи. О, плитка в двох кімнатах поставлена і застелена вже накрита. Тут підготовка йде. Чекай, а тут хіба, Рома, а тут хіба ми ж теж плитку ложимо? А, ти просто вирішив перейти.
Перейти, тому що, щоб хлопцям не держати хлопців, щоб ми на стіл робили.
Да. Ну, я поняв. Зараз трохи переміщення. І що в нас тут? Тут поки що нічого, крім трапік. Залили в душову трап. Ну, встановили трапи, що в одній, що в другій кімнаті. Такі движення.
Рухи. Да, ну там бачимо далі, далі, далі теж трап вже залили. Чи змонтували, чи. Так. І це маленька кімната також вже зробили. Може, світло зараз від великого триноги не передає, але беж колір, воно <laughs> трошки нерівно. Виходи під інвертор від сонця будуть. Це все подача, генератор і подача, вихід і генератор від інвертора. Це під ті датчики вихід. Ну і також тут ще прокладеться, тут буде стояти акумулятор і інвертор. Вже теж підготовлено, більш-менш чудово. Зараз, звісно, є проблеми. Є проблеми. Ремонтні роботи після обстрілів. Працюємо і на EcoFlow, і на генератори. От такі справи. Ну і вхідні двері, да, трохи переробляли, відкоси барашком зробили. От, ще будемо красити. Ну, вхідні двері вже поставили. Також.